У Чернігові судять 45-річного жителя Старого Білоуса за обвинуваченням у співпраці з росіянами. Йому оголосили підозру торік у вересні. Сьогодні у Чернігівському районному суді прокурорка Дар'я Паніна зачитала обвинувальний акт.
На пропозицію представника військових підрозділів РФ на ім'я Андрій Загайнов збирати і передавати йому інформацію стосовно дислокації стратегічно важливих об'єктів, в тому числі військових частин, блокпостів, об'єктів критичної інфраструктури тощо на території Чернігівської області, дав свою добровільну згоду на негласне співробітництво з ним.
В обвинувальному акті також йдеться про те, що у червні 2023 року через Telegram чоловік передавав росіянину інформацію про розташування блокпостів у Чернігові та Старому Білоусі, а також план схеми деяких із них. Чоловік був проти того, щоб його знімали під час судового засідання. На запитання судді Світлани Меженнікової, чи він визнає свою вину, чоловік відповів наступне.
Я вину визнаю в тому, що я спілкувався смс-ками з СБУ. Це підстава.
Давати покази на подальших засіданнях обвинувачений погодився. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі.